Фінансування, бо фінансування дуже обмежене.
Так,
І ви повинні будете якось довести обласному руководству, громадськості, що ваші заходи ну, достойні того фінансування, бо навколо безліч громадських рухів, організацій, різних культурних, різних там програм, які діють, і їх фінансування гораздо
Ну, я розумію, вони працюють з програмами західними.
більш потужне, ніж буде вашого центру. Як ви будете конкурувати і як ви будете привлікати якісь там фахівців, фахівців, які будуть робити в вашому центрі?
Ну, вже багато запитань одразу дуже багато. Так. Я хочу сказати, що те, що ми розробляємо, наприклад, олімпіади, це в них беруть участь школи естетичного виховання. Ми цей захід тільки організовуємо як організатори, визначаємо, на базі якої школи, або визначаємо в наших приміщеннях, організовуємо спілкування, яка якість.
У центру немає нічого.
Так.
У центру немає нічого.
Ну немає, я є, я володію сценарною майстерністю, можу одразу проводити майстер-клас сценарної майстерності, навчити молодих людей писати сценарії, заробляти на цьому гроші, західні гроші.
Дивіться, це обласний, обласний комунальний заклад, обласний.
Гранти.
Область велика, ви одна.
Ну, поки що одна, але ж я ж вам розказувала про структуру, які я збираюсь добирати кадри. І скільки, але ви сказали, що це не важливо. Отож я і розумію, що це важливо.
Можна я Можна я задам питання?
Так.
Скажіть, будь ласка, які основні функції, коротко, 10 слів, має виконувати обласний учбово-методичний центр? Бо це найперше, що ви мали би сказати. Я цього не почула від вас. Основні функції обласного учбово-методичного центру.
Зараз вони є тут, самі функції. За напрямками всі функції, ну, всі називати, ну, за, я ж
Краще зачитайте, бо ви дуже багато часу вже зайняли, ви вже в два рази перевищили свій час.
Ви маєте на увазі мету програми?
Функції закладу. Що, для чого він буде працювати?
Функція комунікаційна, зв'язок з закладами області, функція наукова, вивчення і узагальнення, ну, перш за все, традиційно досвіду, який є культурно-освітній у всіх цих закладах, обробка, ну, всі процеси, які є з досвідом, вивчення маркетингове, вивчення для того, щоб заробляти гроші, треба знати, що вивчати попит і пропонувати, навчати, проводити курси такі маркетингові для працівників культурно-освітніх закладів. Ну, це в этом, функція навчальна, це і підвищення кваліфікації, це і навчання кадрів. Там, розумієте, є ж не тільки курси, а є позакурсове навчання, є навчання, коли ми влаштовуємо майстер-класи, воно ж все тут написано, семінари, практикуми. Ну, наприклад, я вже можу зараз проводити кілька семінарів, практикумів і майстер-класів із театрального мистецтва, із мовленнєвого мистецтва, із ораторського мистецтва, і дуже багато. І навчальна. Але є ще акумулююча, тут має бути методичний центр, який збирає і не тільки інформацію, він обробляє цю інформацію, він її акумулює, зберігає, і це є доробок для наукової роботи, для того, щоб це іншим закладам, ну, всім тим закладам, які є в області, поширювати. І вони завжди можуть прийти і на різних носіях. Тобто ми можемо і через інтернет передавати, але хтось може прийти і подивитись, воно має бути і в друкованому вигляді, і на дисках, ну, на різних носіях. Крім того, треба часопис, треба започаткувати якийсь орган.
Функції: виховна, навчальна, а?
Ну, виховна.
Розвиваюча, комунікативна, координаційна функція закладів культури.
Так, координаційна. Ну, тобто я про це говорила тільки що, може, я її назвала саме так.
Добре, дякую.
Так.
Ну что, тогда, как говорится, Можно еще один вопрос?
Є в когось
Ну, скажите, да.
Я Все, о чем мы все это, об этом, да? Я опять о детях.
А я дети. Не выплеснуть их с
У меня дети.
Це не дитячий заклад.
У меня дети.
Пробачте, це не дитячий заклад, це обласний учбово-методичний центр культури для працівників культури, не для дітей,
Дітей не
В том числе, в том числе и для 60 с чем-то школ искусств и художественных.
не для дорослих, для працівників культури. Для працівників шкіл.
Ні, вже 48. Із них 28 тільки школи искусств по статистиці.
Тетяна Трифонівна, ми дякуємо вам.
Так, і я вам дякую. Трошки сумбурно, але тут все те, що ви хочете, написано. І я все це можу зробити і почати робити одноосібно, поки немає нічого. І я просилася у тому році навіть безкоштовно це робити, але Аліна Валентиновна, її не влаштовує такий спосіб. Ну, я її розумію як керівника у цій справі, може, я б теж так вчинила. Але я готова працювати безкоштовно. Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую.
Переходимо до другого питання. Співбесіда з кандидатом на посаду директора комунальної установи культури Донецький обласний учбово-методичний центр культури Марусієм Сергієм Олександровичем.
Можна, поки Сергія Олександровича немає, створення громадської ради — це не повноваження обласного учбово-методичного центру. Вона багатьох речей, навіть ті, які вона казала, вона не розуміє, що їх не можна створювати.
Громадські ради тільки при органах влади.
Так.
Сідайте, будь ласка.
Будь ласка.
У вас примерно 20 минут, мы можем
Будь ласка. Звичайно. Я одразу вам розкладу підготовлений матеріал, який для вас підготовлений сьогодні. На першій сторінці це проєкт логотипчику такого.
А крупніше нельзя сделать, да?
Що?
Крупніше нельзя?
Вибачте, будь ласка. Як сталося, як це? Ще раз доброго дня, шановна комісія. Дуже радий вас бачити. Бажаю вам хорошого дня і доброго настрою сьогодні. Вибачте, якщо я погано деякі слова кажу на українській мові, то пробачайте, будь ласка, мене. Я пропоную на ваш розгляд перспективні плани розвитку комунальної установи культури Донецький обласний методичний центр культури. В цих документах ви бачите загальну інформацію про комунальну установу, два перспективні плани на рік і на 5 років та структуру комунальної установи культури.
Я скажу одразу, що я дуже багато промоніторив, можна так сказати, обласних центрів, можна на русском? Я очень волнуюсь, просто вибачте мене, будь ласка.
А я только на русском.
Извините. Я очень много промониторил областных учебно-методических центров, именно их, потому что, поскольку у нас также создается учебно-методический центр, а не дом творчості и мистецтв. Поэтому предлагаю вам посмотреть на мету Донецького обласного учбово-методичного центру. Це робота з кожним напрямком культури, яка представлена у Донецькій області, в Донецькому регіоні. Задачі я коротенько: підвищення рівня роботи закладів культури області, методичне сприяння роботи галузі, розвиток регіональної культурної політики, розвиток національних українських традицій, розвиток молодіжних субкультур, розвиток проєктної діяльності з метою залучення позабюджетних коштів. Проблеми, я рахую, що на сьогоднішній день в нашому регіоні склалася така ситуація, що, на жаль, низький поріг розвитку національної культури. Мы все стараемся, стараемся ее преподносить больше, больше, выше и выше, но пока сказать, что стопроцентно мы подняли ее в нашей области, пока нельзя. Я пропоную вам подивитися та заслухати структуру, яку я підготував для вас. Комунальна установа культури Донецький обласний учбово-методичний центр культури буде налічувати в собі 8 відділів, які будуть виконувати роботу по всім напрямкам культурно-просвітницької освітньої роботи діяльності. Перший відділ, який вам я хочу запропонувати, це відділ культурно-дозвіллєвої діяльності. Робота відділу дуже об'ємна, різнобічна. А в ній поєднується рішення соціальних виховних задач з організацією відпочинку і розваг. Кількість працівників 9 чоловік. Основні напрямки роботи ви теж можете подивитися. Сприяння практичному здійсненню загальнодержавних, регіональних, місцевих та міжнародних програм, проведення семінарів, конференцій, творчих лабораторій, інформування обласних закладів культури про інноваційну культурних установ, надання консультацій з питань планування та звітності, поповнення картотеки сценарного фонду, участь у видавничій діяльності, організація підготовки та проведення участі у фестивалях, конкурсах та проєктах інноваційних дозвіллєвих заходів.
Другий відділ — відділ ужиткового та декоративно-прикладного мистецтва, який буде налічувати в собі 5 чоловік. Основні напрямки – це відродження та збереження народних промислів, впровадження у навчально-виховний процес елементів нетрадиційних технік, проведення майстер-класів, пошук та впровадження інформаційних та технічних інновацій, виховування бережливого ставлення до предметів, розвивати асоціативне, нестандартне композиційне, об'ємно-просторове мислення. А тут я б запропонував працівники, які будуть працювати на базі цього відділу, вони будуть являтися не просто методистами, а методистами за напрямками. За напрямками образотворчого мистецтва, за напрямками ліплення, вишивки, тобто усіх ремесел, які можуть вони взяти під себе і навчати нашу молодь, людей, наше населення. Третій відділ – відділ духових та народних музичних інструментів. Відділ має запровадити та відродити гру національних духових та народних інструментів. Кількість працівників 5. Основні напрямки роботи у вас написано. Вони: створення оркестрів, робота з оркестрами, робота по підбору репертуару, методична практична допомога початковим спеціалізованим школам естетики і мистецтв, підвищення іміджу національних, духових та народних інструментів у житті суспільства. Я вважаю, що це дуже хороша пропозиція по створенню цього відділу, тому що в нашій області дуже маленька кількість людей, яка дійсно опановує народні інструменти, духові інструменти. Ось, і хочеться, звичайно, щоб їх було набагато більше. Четвертий відділ – це відділ краєзнавства та туризму. У зв'язку з тим, що в нашому регіоні такі події, і раніше, в принципі, це було, у нас існує проблема розвитку туризму та краєзнавства на Донеччині. Я пропоную вам відділ краєзнавства та туризму. Він буде займатися вдосконаленням туристичних маршрутів регіону, підвищення іміджу туристичної привабливості Донецької області, проведенню навчально-тематичних екскурсій маршрутами області та за її межами до історичних і пам'ятних місць України, збереження і примноження традицій, звичаїв, обрядів, проведення навчання організаторів туристсько-краєзнавчої роботи у закладах. В нас у області існують заклади, будинки природи та дозвілля, будинки, які пов'язані з туризмом, з краєзнавством, є клуби за інтересами, які працюють у цих напрямках на базі Клубних закладів. <clears throat> Тому я думаю, що такий відділ теж має працювати на базі обласного учбово-методичного центру культури. Відділ мистецтв та навчальних закладів — це п'ятий відділ, який я вам пропоную на розгляд. Відділом мистецтв та навчальних закладів буде реалізовано процес в таких напрямках, як забезпечення навчальними програмами, методичною літературою, вивчення та поширення прогресивного педагогічного досвіду, інноваційних методик викладання тощо. Відділ вивчає та координує процес розвитку початкової ланки спеціальної мистецької освіти області, організація та проведення різноманітних заходів для учнів та викладачів, проведення виставок робіт образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва, висвітлення діяльності початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладів у засобах масової інформації. Діяльність навчального тут опечатка у мене, відділу — це визнання естетичного виховання дітей та юнацтва одним із пріоритетних напрямків розвитку культури України. При обласному методичному центрі буде діяти рада директорів початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладів, яка буде складатися з директорів кращих шкіл області. Кількість працівників 4. Відділ фінансово-господарської діяльності і роботи з персоналом. Я думаю, що сюди ви кожен знайомий з таким відділом, тому більш детально не буду про нього розказувати. Це бухгалтер, це економіст, це технічний персонал, це обслуговуючий персонал, далі кадрове забезпечення. Сьомий відділ, який я вам пропоную, це учбово-методичний відділ, основними напрямками якого являються курсова підготовка, семінари практикуми, лекції, майстер-класи, ділові ігри, круглі столи для працівників закладів культури, надання допомоги у розробці, підготовці і написанні методичних рекомендацій, інформування ЗМІ про проведення мистецьких заходів, організаторами яких виступає ОНМЦ культури. Працівниками відділу постійно буде поповнюватись інформація веб-сайт Центру культури. І восьмий відділ, який я пропоную, так як на сьогоднішній день в нас існує така тенденція, що починають дуже активно розвиватися громадські організації, які працюють в різних напрямках. Вони це і волонтери, це і напрямки допомоги АТО, і напрямки культури. Тому я думаю, що сектор співпраці з громадськими організаціями, він теж повинен бути при обласному методичному центрі, тому що тісна співпраця з громадськими організаціями та молодіжними платформами — це буде пріоритетом.
Громадськість треба слухати, треба вислухувати і приймати ті пропозиції, які пропонує громадськість. Основними напрямками діяльності залучення громадських організацій до участі у розвитку галузі культури, висвітлення ініціатив та роботи громадських організацій, які пов'язані з духовними та культурними надбаннями, сприяння реалізації проєктів громадських організацій, спрямованих на розвиток та поширення національної культури, налагодження співпраці громадських організацій з закладами культури області. Я поясню, налагодження співпраці громадських організацій з закладами культури області. Зараз постають ініціативи від молодіжних платформ, які працюють у Краматорську, у Слов'янську, у Бахмуті, у Покровську. Стає така ініціатива, щоб на базі того чи іншого закладу культури, бібліотеки, чи це просто заклад культури, чи це центр дозвілля, створювати свої молодіжні платформи, які б допомагали розвиватися як клубному закладу, закладу культури, так і, наприклад, бібліотеці, якщо ця молодіжна платформа буде працювати на базі бібліотеки. Це реалізація спільних проєктів. Ось як приклад, це може бути проєкт по оновленню бібліотечного фонду якогось, може, це будуть спільні гранти, проєкти, тобто це все може бути, і ця вся інформація буде збиратися у секторі співпраці з громадськими організаціями. Це що стосується самої структури більш детально. Перспективний план розвитку установи на 2016-2017 рік. Перше – це, звичайно, реєстрація у державних установах згідно законодавства комунальної установи та її статус. Другий пункт – це пошук та оренда офісних приміщень для розміщення обласного центру культури. Ви знаєте, що на даний час існує така проблема, що той Донецький обласний учбово-методичний центр, який працював у місті Донецьку, він зовсім не переїхав, ні одного кадру, ні одної інформаційної якоїсь бази, методичного матеріалу, все залишилось там. Тому зараз постає, звичайно, така проблема у пошуку, створенні матеріально-технічної бази, закупівля офісної меблі, комп'ютерної, всього-всього оснащення, яке потрібно для роботи відділів та роботи центру. Ось, і, звичайно, створення, я думаю, що один із планів – це створення інтернет-сайту комунальної установи культури, тому що висвітлювати інформацію про роботу потрібно.
І коли я моніторив сайти обласних методичних центрів культури і сайти домів творчості, будинків творчості, народної творчості, які існують обласні в нашій Україні, то в них у кожного є свій сайт, на якому висвітлюються проекти, робота з організаціями громадськими, робота відділів.